Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Це географічний виклик. Чи можеш ти ідентифікувати столицю за національним прапором? За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Вдалих відповідей та гарного настрою під час гри. Це Токіо. Наступний прапор. Нью-Делі. Є ідеї, що це? Це Пекін. Вгадай столицю за прапором країни. Це Ер-Ріяд. Наступний прапор. Анкара. Чи знаєш ти столицю цього прапора? Це Дака. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Джакарта. Наступний рівень. Це Ханой. Є ідеї, що це? Це Сеул. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Тегеран. Наступний прапор. Це Маніла. Вгадай столицю за прапором країни. Багдад. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем.
Єрусалим. Чи знаєш ти столицю цього прапора? Вірно, це Бангкок. Наступний прапор. Це Маскат. Є ідеї, що це? Це Бейрут. Давай перевіримо твої сили на цьому рівні. Це Катманду. Готові прийняти виклик на цьому рівні? Ісламабад. Перевіримо, чи зможеш ти подолати цей рівень складності. Це Кабул. Чи вийде у тебе пройти цей етап? Астана. Є ідеї, що це? Ташкент. Наступний рівень. Ашхабад. Наступний прапор. Бішкек. Вгадай столицю за прапором країни. Душанбе. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це В'єнтьян. Чи знаєш ти столицю цього прапора? Це Пномпень. Наступний прапор. Куала-Лумпур. Готові прийняти виклик на цьому рівні?
Це Мале. Давай перевіримо твої сили на цьому рівні. Коломбо. Наступний рівень. Це Улан-Батор. Є ідеї, що це? Так, це Тбілісі. Чи вийде у тебе пройти цей етап? Єреван. Перевіримо, чи зможеш ти подолати цей рівень складності. Вірно, це Баку. Є ідеї, що це? Це Дамаск. Наступний прапор. Це Манама. Це Доха. Вгадай столицю за прапором країни. Це Сана. Це Пхеньян. Наступний прапор. Це Тайбей. Це Тхімпху. Наступний прапор. Це Найп'їдо. Це Ділі. Наступний рівень.
Якщо ви знаєте правильну відповідь, залиште її в коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.